Четвер, четверте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Чергова терористична атака орків на Нікополь. Є постраждалі. Усі подробиці на початку випуску. У Львові оплесками зустріли потяг з Херсону. Вчора він потрапив під рашистський обстріл. Пасажири залишились неушкодженими. На Дніпропетровщині відроджують села, зруйновані росіянами. У Великій Костромці на Криворіжжі люди лагодять понівечені домівки. Новомосковськ нарешті перейменують. Вже є назви та рейтинг уподобань жителів. Коли оберуть нову, ми дізнавались. Росіяни двічі за добу обстріляли Нікополь, гатили з важкої артилерії та дронів, атакували мирні квартали вдень та вночі. Більше подробиць готова розповісти наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Дивимось.
Вночі окупанти вкотре атакували Нікополь з важкої артилерії та дронів. Постраждав тридцятидворічний чоловік, його шпиталізували. Внаслідок обстрілів сталася пожежа на промисловому підприємстві. Вогонь вже приборкали рятувальники. Пошкоджена й інфраструктура.
Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, дев'ять господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували.
Армія ер еф обстрілювала Нікопольський район й напередодні вдень. З важкої артилерії двічі гатили по житлових кварталах райцентра. Поранення отримала літня жінка. Внаслідок атаки зайнявся приватний будинок. Дві господарські споруди знищено, ще дев'ять пошкоджено. Понівечено будівлі двох медзакладів, тринадцять приватних домівок, а також декілька автівок та понад два десятки сонячних панелей. А тимчасово окуповану Запорізьку АЕС рашисти перетворюють на військову базу. За інформацією МАГАТЕ, російські окупанти розмістили зброю, техніку та вибухівку в турбінних відділеннях четвертого енергоблоку. В інших районах Дніпропетровщини ніч пройшла спокійно. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Потяг, який потрапив під обстріл у Херсоні, сьогодні за розкладом прибув до Львова. Вчора росіяни атакували залізничний вокзал Херсона. За кілька хвилин до влучання поїзна бригада перевела пасажирів до укриття. Ворожі снаряди пошкодили один з вагонів. Його оперативно відчепили. У період затишшя потяг відправився зі станції із затримкою всього в чотирнадцять хвилин. На щастя, жоден пасажир не постраждав. На вокзалі Львова героїчних залізничників зустрічали оплесками. А провідник, якого вчора поранили, вже виписаний із херсонської лікарні. Чергова масована атака по Україні. Росіяни цілилися по Києву та Одесі, а по Краматорську вдарили ракетами. На щастя, ніхто не постраждав. Тим часом президент України після Фінляндії відвідав Нідерланди та виступив з промовою в Гаазі. Його зустрічали оплесками. Про все це детальніше далі в огляді.
Кількість загиблих після вчорашнього масованого обстрілу по Херсону зросла до двадцяти трьох, поранених сорок шість. В області оголошена триденна жалоба. Напередодні окупанти поцілили по гіпермаркету, де було багато людей. Серед жертв – працівники та відвідувачі магазину. Також вдарили по вокзалу та трьох селах. Сьогодні до центру крові в Херсоні приходять люди.
Я прийшов кров здати, тому що у нас багато і ситуація в місті, що багато людей постраждало від того, що від цих вибухів, від цих снарядів, ці орки, гади. Я, у мене навіть слів немає.
Минулої ночі росіяни знов масово атакували Україну. Мішенню став Київ та Одеса. По столиці ворог спрямував дрони та ракети. Наші сили П П О все знищили. На Одесу окупанти випустили п'ятнадцять Б П Л А, дванадцять збили українські захисники. Але є влучання. Три шахеди вдарили по гуртожитку одного з навчальних закладів. Обійшлося без жертв.
Немає постраждалих. А по-друге, найголовніше – це те, що люди відреагували абсолютно вірно, так як це має бути, на сигнали повітряної тривоги. Вони пішли в укриття і тому немає ураження.
У командуванні повітряних сил пояснюють, така кількість Б П Л А над українським небом – це не тільки бажання противника вразити ціль.
Вони тим самим шахедами виснажують наше П П О, вони змушують нас викривати свої позиції, тому що фактично робота по Б П Л А зенітною ракетою, ну, показує ворогу, звідки вона велась, ця бойова робота. І плюс ворог розуміє, що ми зменшуємо запас зенітних керованих ракет, а це те, що сьогодні тримає українське небо.
А по Краматорську Р Ф вдарила ракетами, пошкоджено корпус навчального закладу та прилеглі житлові будинки. Постраждалих немає.
І поруч з першою вирвою ще одна така сама.
Утім, в бік Росії вночі також прилетіло. Безпілотники атакували два нафтопереробні заводи. Горіло та палало в Краснодарському краї та в Ростовській області.
А президент Зеленський з Фінляндії полетів до Нідерландів. Там, зокрема, виступив у Гаазі з промовою «Немає миру без правосуддя».
See different Vladimir here
Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира.
in The Hague,
Ми хочемо бачити його в Гаазі.
the one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here in the capital of the international law.
Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права.
And I'm sure we will see that happen when we win.
Я упевнен, це станеться, коли ми переможемо.
And we will win.
А ми переможемо.
And when we win, not
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Ледь не згоріли. У Кривому Розі двоє підлітків рибалили на пірсі водоймища. Раптом позаду загорівся очерет, хлопці почули шум, вогонь почав швидко поширюватись. Налякані вони побігли до берега. У результаті з обгорілими обличчями та руками потрапили до лікарні. Вогонь загасили ж за годину. Викрили колаборантів. Правоохоронці підозрюють трьох мешканців Павлоградського району у співпраці з окупантами. Вони розміщували у соцмережах антиукраїнські дописи, підтримували військових Р Ф та заперечували тимчасову окупацію території України. Під час обшуків у них вилучили мобільні телефони та комп'ютери із доказами. Дніпропетровщина і досі частково потерпає від паводку. Станом на сьогоднішній ранок в області затоплені двадцять сім будинків, двадцять два у селищі Курилівка поблизу Кам'янського, п'ять у Новомосковську. Залиті водою майже шістдесят територій приватних домоволодінь, зокрема в А Н Д районі Дніпра. Комунальники допомагають людям та викачують рідину. Повернення до життя на Дніпропетровщині відроджують села, зруйновані через атаки росіян. У Великій Костромці на Криворіжжі лагодять понівечені домівки. Разом із благодійниками замінюють вікна та двері. Намагаються забути весь жах і жити далі. Про незламність попри війну далі в сюжеті.
Перший постріл такий був во всьому домі, вилетіли вікна, мене ранило. От. І все, і з того дня і почалося.
Сім місяців під обстрілами. Олена жахом згадує дні, коли з дітьми буквально жили у підвалі. Каже, чи не щодня у селі було гучно, гатили ракетами та важкою артилерією. У результаті майже вщент зруйновані домівки.
Одні стіни в мене остались, все. Кухню взагалі розбило було, ну, ні мойки, нічого не було. В, в усіх тут постраждало, в усіх.
Як тільки ворога витіснили подалі, обстріли потроху вщухли. Тоді мешканці одразу почали відбудовувати свої оселі. Допомогли закордонні благодійники.
В цьому населеному пункті ми надавали грошову допомогу для постраждалих на відновлення, наприклад, вікон, для того, щоб люди могли ставити двері, тобто на відновлювальні роботи. Також в нас є юридична допомога саме для тих, хто, наприклад, там втратив документи або кому саме потрібне юридичне консультування.
А ще люди отримали гроші на їжу, гігієну та комуналку. Окрім домівок, ворог зруйнував і місцеву школу. Її теж відбудують, пообіцяв очільник області.
Ми зустрілися з нашими іноземними партнерами, проговорили щодо можливої відбудови безпосередньо цього об'єкту. Впевнений, що ближчим часом нам дадуть результат. Впевнений, що цей результат для нас також буде позитивний.
Нині у село повертається життя. Попри відголоски війни, люди будують плани та вірять, той жах більше ніколи не повториться. На знак відродження села усім гуртом висадили саджанці павловнії. Інга Лучкіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Реанімація на колесах. Обласна екстрена служба поповнила свій автопарк. тридцять шість нових швидких, більшість – реанімобілі. Оснащені новітнім обладнанням за державний кошт. Лікарі кажуть, нині Дніпропетровщина – медичний хаб, тому регіон отримав найбільше швидких.
Незважаючи на те, що у двадцять першому році було стовідсоткове оновлення санітарного транспорту нашим центром, але сьогодні такі навантаження, сьогодні виклик може складати до тисячі кілометрів. Сьогодні ви знаєте, з чим стикається і вся держава, і наша служба. Тому вже протягом двох років у нас є санітарний транспорт, який пройшов понад двісті-триста тисяч кілометрів. Тому ця подія сьогодні надважлива.
Понад п'ять з половиною тисяч продуктових наборів та засобів гігієни. Саме стільки лише за квітень благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund разом із фондом Віктора Пінчука передала переселенцям на Нікопольщині. Багато людей покинули свої домівки, які були під постійним вогнем ворога. Переїхали вглиб району. Більшість вимушені починати життя наново, шукати роботу та забезпечувати родину. Тож гуманітарна підтримка для людей вкрай важлива. Більш детально дивіться далі. Організована черга, перевірка документів, реєстрація та врешті отримання набору. Саме так щомісяця проходить видача гуманітарної допомоги для вимушених переселенців у Першотравневській громаді на Нікопольщині.
Набори дуже хороші дають діткам і конфеты, і печенье.
Організували допомогу фонд Віктора Пінчука та благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund. Окрім борошна, круп, макаронів, консервів та інших продуктів тривалого зберігання, до складу наборів також входять миючі засоби.
Хорошо допомагає. Ну, от, наприклад, порошок теж дорого коштує, продукти теж дорого.
На одному такому пакеті можна заощадити понад тисячу гривень. Коли немає стабільної роботи, а вдома двоє дітей, така допомога дуже потрібна, ділиться переселенка Олена.
Нам фактично вистачає на місяць.
Сама жінка виїхала із Запорізької області, нині повертатись нікуди. Село окупували росіяни. Спочатку мешкала у родичів, потім зняла житло за символічну плату. Облаштувати побут родині допоміг фонд Віктора Пінчука. Зокрема, придбали пральну машинку та посуд. Щомісяця сім'я отримує і гуманітарні набори. Жінка постійно згадує про свою малу батьківщину. Серце розривається, коли дізнається про злочини окупантів.
Заставляють брати руські паспорта, ну, примусово заставляють. Під автоматом. У мене кум м, проживає зараз в Херсонській області. Ось недавно побили так, що думали, що не виживе вже. Не за що, просто за те, що йшов без документів.
Нині в селах Першотравневської громади мешкає майже тисяча триста родин з дітьми. Вони покинули домівки через війну. Без постійної допомоги благодійників місцевій владі було б в рази складніше.
Крім гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, фонд співпрацює тісно з органами місцевого самоврядування. Так, в зимовий період в по старостинських округах були завезені дрова для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ми організовували пункти незламності, і в пункти незламності нам було передані буржуйки.
Всього на Нікопольщині родини вимушених переселенців отримали п'ять тисяч сімсот гуманітарних наборів. У квітні допомога стала можливою завдяки компанії «Люксоптика» всеукраїнського супермаркету окулярів. Системна підтримка триватиме і надалі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. Січеслав, Новосамарськ чи Новоселиця. Нову назву для міста обирають у Новомосковську. Влада опублікувала список із десятка варіантів. За них вже можна голосувати у Телеграм. Що про нові назви кажуть жителі міста і історики, та як скоро відбудеться перейменування, дізнавався наш Владислав Авдієнко.
Новоселиця, Січеслав, Соборне, Свято-Троїцьк й одразу п'ять варіантів на честь Самари. Мер Новомосковська організував телеграм-голосування за нову назву міста. Принаймні три з переліку історичні.
вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі поряд з містом протікала саме притока Самари, яка називалась Самарчик. Звідси і пішла перша назва нашого міста. Новоселиця назва, це яка вже зафіксувала в собі фактично переселення козаків так з одного місця на інше.
Новомосковськ – місто із славетною козацькою історією. Всередині вісімнадцятого століття воно було центром Самарської паланки. Це територіальна одиниця Запорозької Січі. Хоча спочатку козаки жили там, де Самара впадає у Дніпро. Звідти козаків витіснили росіяни.
В тисяча шістсот вісімдесят восьмому році російський уряд будує саме на цьому містечку Самар, будує свою, е, свій опорний пункт. І ті козаки, які не забажали жити поряд з російським гарнізоном, вони залишають містечко Самар, переселяються вище по течії Самари, засновують кілька слобід, у тому числі і нашу Новоселицю Самарчик.
Наскільки важливим місце було для козаків, нагадує Троїцький собор – унікальна пам'ятка архітектури, збудована з дерева без єдиного залізного цвяха. Тому одна із запропонованих нових назв – Свято-Троїцьк. Козацьке поселення швидко розросталося, отож за наказом останнього кошового отамана Запорозької січі Петра Калнишевського в Слободі довелося зводити новий храм у декілька разів більший за попередній. За тиждень голосування у Телеграм трійка лідерів виглядає так: Січеслав двадцять сім відсотків, Новоселиця сімнадцять відсотків та Новосамарськ чотирнадцять відсотків. Ми теж запитали у людей, яка назва їм подобається більше.
Мені подобається Січеслав.
Січеслав мені подобається.
А чому саме Січеслав?
Не знаю, мені так подобається.
Подобається.
Січеслав.
А чому Січеслав?
Не знаю, ну краще, ніж Нова Самар, Самарчик.
Достатньо й жителів, які надають перевагу історичним назвам. десять відсотків за Нову Самар, дев'ять відсотків за Самарчик.
Січеслав це більше до
Січеслав то більше до Дніпра, і то якось неясно, бо Січ же в Запоріжжі.
Якщо вибирати, так те, що раніше було. Самар була, да?
Ну да, Нова Самар, Самарчик от було таке.
Самарчик, Самарчук.
Ну, Самару, щоб слово зв'язане, да, да.
З Самарою пов'язане, да? От Нова Самар, Самарчик є тут таке.
Щось так. Да, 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 да.
Історики категоричні, краще не називати Новомосковськ Січеславом, бо це призведе до плутанини. Саме ця назва свого часу була розроблена Дмитром Яворницьким для Дніпра.
Чому для Катеринослав? Тому що Катеринославщина – це край п'яти січей. Вона використовувалась як в офіційних документах, і навіть я знаю, що є книжки, видання, де написано, що видано в Січеславі, тобто в сучасному Дніпрі. Я вважаю, що це буде великою помилкою, якщо ми візьмемо цю назву.
У мерії запевняють, враховуватимуть усі думки. Працює спеціальна комісія. Голосування у Телеграм також було тестовим, адже не відображає думку усіх вікових та соціальних груп.
Ми будемо застосовувати платформу, яку ми започаткували для голосування по бюджету участі, для партиципаторного бюджетування. Ми застосуємо наші консультації з головами квартальних комітетів, з головами О С Б Б, Ж Б К і з громадськими організаціями, активістами.
Закінчити дискусію мають протягом трьох місяців і запропонувати Верховній Раді новий варіант. Про це ми обов'язково повідомимо. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському незабаром з'явиться сучасний храм Православної церкви України та духовний центр. Проєкт розпочнуть наступного року. Нова будівля матиме унікальний український стиль, а в релігійному центрі діти з викладачами займатимуться музикою, спортом та дошкільними заняттями. Програму реалізують за ініціативи міського голови та громадських організацій.
Це буде реально український храм, де не буде жодної ні російської традиції, ні якоїсь грецької. Тобто він буде побудований весь в українському стилі, зі спомином і тих часів козацтва, і з елементами такої якоїсь сучасності. Протягом року міська влада передасть релігійній громаді цю будівлю і територію цього храму.
Війна крізь об'єктив камери. Майже сорок світлин у вільному доступі. Фотографії подій у нашому місті із початку повномасштабного вторгнення. Відкрилась персональна виставка військового кореспондента Сергія Дівєєва в оперному театрі. Олена Городецька далі.
Радість, сум та біль на обличчях людей. Зруйновані будинки й незламні жителі. Кожна робота – чутливі спогади про жорстокі миті війни. Пані Ірина, відвідувачка виставки, розповідає, з першого погляду пам'ять одразу відновлює всі деталі жахливих подій.
Лишається доказ нашим нащадкам про підступність, про терористичний сенс цієї війни. І для мене ці фото, в першу чергу, це біль, а в другу це, напевно, надія.
Наша перемога та покарання ворога все відбудеться якнайшвидше, якщо суспільство не забуватиме про підступність збройної агресії, впевнений фотожурналіст Сергій Дівєєв. Він підкреслює, війна в країні почалась ще дев'ять років тому, і людям не слід про це забувати.
Нагадати людям, що у нас все ж йде війна, бо для некоторых у нас ще, ну, ну, для некоторых вже у нас мир наступив. Це як було після чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого році. Десь війна десь там, на востоці, на сході.
Сергій Дівєєв займається фотожурналістикою тридцять п'ять років. Символічно, на виставку з велетенського архіву відібрав саме тридцять п'ять фото.
Робот багато, вс- все е, роздруковано було десь сорок фотографій, з ни- з них вибрав тридцять п'ять. Тому вибір тяжкий.
Військові, з якими співпрацював фотограф, подарували для оформлення виставки ящики та гільзи від снарядів. Волонтери принесли маскувальну сітку. Виставка оформлена як нагадування про жахи війни тим, хто має намір відсторонитись.
Відстороняються, розумієте, телевізор не дивляться, там погані новини. Ну а тут побачать фоє театру, прийдуть на виставу.
Відвідувачі кажуть, фотомистецтво – частина інформаційного фронту, і ми маємо на ньому теж перемагати.
Це дуже важливі світлини. Вимушена переривати своє мовлення, бо стоїть комок у горлі. Це дуже важкі світлини сьогодення, і, дивлячись на ці світлини, розумієш, що відбувається навколо.
Фотовиставка знаходиться у вільному доступі для всіх відвідувачів оперного театру. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Укрпошта анонсувала нову марку. На ній палає Кремль. За словами гендиректора компанії, це є провісником гарних подій. Як і у випадку з руським кораблем. Цього разу ескіз натякатиме на нещодавню бавовну – атаку невідомого дрона на саме серце Москви. Коли саме запустять нову марку, поки не повідомляють. І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі буде сонячно та тепло. Синоптики прогнозують вдень двадцять один градус тепла, вночі плюс тринадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, далі в ефірі одинадцятого каналу дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.